Добрий день! Я рада всіх вас вітати на своєму каналі Посудна крамничка. І сьогодні у мене тарілочки. Ось такі дві тарілочки я купила на одній з барахолок. Це тарілочки з кобальтовим покриттям. Тут е, є і позолота, але позолота чомусь мені попадаються тарілочки з кобальтовим покриттям, обов'язково вони такі золото потерте на них. Мабуть, вони не тільки я їх любила, <laughs> і користувалися ними люди. І ось ще й я покористуюся. Це клеймо Баранівка, стареньке клеймо шістдесятих років, другий сорт. Ось такі дві маленькі пиріжкові, чи як вони звуться правильно, тарілочки, я собі придбала. У мене шість штучок таких з кобальтовим покриттям і всіх по дві. Дві такі, дві такі, дві такі. Ну і ось ще дві такі я собі купила. Також мені дуже сподобалося ось таке блюдо, чи обідня тарілка, як правильно їх називають. Ось таке гарне, такі пастельні тони на ній. Е, є ободочок позолоти тоненький, він також уже е, трішки потертий. От, дуже гарний букет такий на е, цій тарілочці, все дно, бачите, у квіточках. Тут такі то, теж по краях ось ромашечки. <clears throat> Вона мені сподобалася, якась вона була така незвичайна. І я її вирішила купити. Купила я її за десять гривень. До речі, ці тарілочки з кобальтовим я купила по двадцять гривень тарілочку. І ця тарілочка, ось дивіться, клеймо Дульово. Це стареньке клеймо. І там написано тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Отже, ця тарілочка вінтажна, але е, чомусь тут клеймо синє, а стоїть перший сорт. Ну, мабуть, тоді так ставили. Ось така, така гарна тарілка. <clears throat> Ця тарілка, ну, я теж користуюсь такими тарілками. Ну, така тарілка буде в колекцію. Ще хотіла показати декілька тарілочок. Ну, ці тарілочки я зняла з горища. У мене їх там ще багато і чомусь усі вони різні, хоча я їх і не колекціонувала тоді раніше, але, мабуть, чомусь по одній так і зібрала. І ось декілька штучок я вам хочу показати. Ось дивіться, яка гарна тарілка. Такий рельєфний краєчок у неї, позолоти тут немає. І тут такий гарний півник, аерографія. Ця тарілочка у нас городниця, третій сорт, зелене клеймо. Ось така тарілочка, дуже гарна. Так, ще одна тарілочка. Така ніжненька, такі е, по краях ось букетики, тут теж позолоти немає. Е, видно, що ця тарілочка така вже вінтажна. Вона мені дуже сподобалася. Тут ситцевий е, малюнок по цій тарілочці, такі букетики. І це у нас перший сорт, теж городниця, але клеймо стареньке. Ось така. І тут у мене зразу ж іще одну покажу вам таку саму тарілочку. Всім вони схожі, але різні отут букетики. Дивіться, ось я вам покажу отак їх. Різні букетики, але вони такі гарнесенькі. Чому я ними не користувалась, не знаю. Вони стояли в ступочці так собі. А це я вирішила їх вам показати. Тут теж перший сорт і клеймо городниця стареньке. Це, я так думаю, шістдесяті роки таке ставилось клеймо. Ось така симпатична тарілочка. І ще хочу вам показати ось таку тарілку. Тут по краю теж рельєф такий зроблений. Така гарна троянда. Тут теж на цих тарілках, як на двох попередніх, на трьох, вірніше, попередніх, позолоти немає. І це теж городниця. Це у нас третій сорт, зелене клеймо. Ось така тарілочка. Ну, це вже новіше, як і на цій попередній із аерографією. Тут уже новіші такі клейма. Взагалі городниця славилася своїми тарілочками. Ось дивіться, я чотири взяла штучки, і всі вони, кожна по-своєму дуже гарна, і всі вони в той же час різні. І це ще не всі тарілочки, ну на сьогодні це будуть усі.
Тому що не можу записувати довге відео, потім довго грузиться, у нас дуже поганий інтернет. Так що буду показувати вам таку частинками. Я всім вам дуже вдячна за те, що ви мене дивитеся, і буду ждати е, е, від вас е, відгуків. На все добре.